Всім привіт! Цьогорічна вступна кампанія набирає своїх обертів. Нещодавно, 31 липня, ми лише завершили прийом електронних заяв вступників на освітній ступінь бакалавра, магістра ветеринарного спрямування. Цього року маємо рекордну кількість поданих заяв – понад 13 тисяч. Наступає вирішальний момент для вступників – це вірно обрати свій шлях і обрати заклад, в якому буде продовжити своє навчання. Найпопулярнішими спеціальностями цього року, як і по всій Україні, в нашому закладі є це спеціальності право, спеціальності IT-сфери і, відповідно, спеціальності агрономічного спрямування.
Спеціальність я обрала маркетинг.
Після закінчення школи я виконав забаганку батьків і отримав диплом бакалавра на спеціальності юриста в Київському професійно-педагогічному коледжі імені Антона Макаренка. А зараз захотів виконати і здійснити свою мрію і вступив на спеціальність автомобільний транспорт.
Обрала маркетинг у НУБіП.
Я давно чула про цей університет від багатьох знайомих, які теж тут навчаються, і чула від них тільки хороші відгуки.
Мені підходить місце розташування, подобається природа, тобто він розташований в такому місці. В Києві зараз це рідкість. А чому саме ця спеціальність? Тому що гайки, болти — це моє, я з дитинства люблю працювати з металом, з автомобілями. Мені це подобається.
Ну, я взагалі про цей університет дізналася із соцмереж. І що мені спершу сподобалося, це те, що у вас тут є подвійні дипломи, а також, в принципі, у вас доволі таки широка програма в університеті. Ну і, звичайно, що доволі таки хороші гуртожитки.
Хочу себе проявляти тут по максимуму та від навчання брати тільки задоволення і дізнаватися багато чого новому. Я вірю, що тут я саме зможу вивчитися на ту професію, яку мріяла з самого дитинства.
Хочу стати спеціалістом, професіоналом в своїй справі, а далі буде видно.
Я дуже хотіла б навчатися за кордоном як представник від нашого університету, а потім всі знання, які я там здобула, імплементувати у розбудову нашої гарної цвітучої країни.
Сюди я приїхала з своєю командою підтримкою, з мамою, з тьотєю і з дядьком.
Як хочу, так і буде. Так, мамо?
Так, і відкриємо своє СТО.
Шановні вступники та батьки, гостинно запрошуємо вас до стін нашого університету НУБіП України. І, до речі, ми єдиний заклад, який з 14 серпня розпочне навчання в очному форматі.